Дороги Чернігівської області готові до зимового періоду. Принаймні, за інформацією дочірнього підприємства «Чернігівоблавтодор» та Служби автомобільних доріг України у Чернігівській області, вони провели всі підготовчі заходи. Аби на шляхах Чернігівщини не виникло колапсу під час першого ж сильного снігопаду, дорожники заздалегідь налаштували техніку і закупили потрібні матеріали.
Підготовлені протижеледні матеріали, заготовлено 51 тисячу тонн піску, закуплено 4700 тонн технічної солі. Отже, можна зробити висновок, що дорожники Чернігівської області готові до роботи в зимових умовах.
Загалом в зимовий період на автошляхах області експлуатаційні роботи будуть виконувати 22 філії Чернігівоблавтодору та 3 дорожньо-будівельних управління. Для розчистки доріг області буде задіяно 289 одиниць техніки, яка є в наявності підприємства «Чернігівоблавтодор». Також дорожники уклали 75 договорів з іншими організаціями на залучення спеціального транспорту. Тож 178 одиниць техніки за потреби приїдуть на допомогу дорожнім службам в разі екстремальних погодних умов, особливо на небезпечних ділянках трас державного та міжнародного значення.
Як показує досвід минулих років, самими проблемними ділянками на дорогах державного значення це є на дорозі М01 Київ, Чернігів, Нове Яриловичі, це десь об'їзд Козельця, міста Козельця, Н07 Київ, Суми, Єнакіївка в районі села Новий Биков, Р12 Чернігів, Мена, Сосниця, Гремяч в районі села Стахорщина, Р67 Чернігів, Ніжин, Прилуки, Пирятин в районі села Велика Дорога.
Ці ділянки небезпечні крутими поворотами або крутими спусками, які в разі ожеледиці важковантажні машини подолати самостійно не в змозі і доводиться залучати навіть рятувальну або військову техніку. Чернігівоблавтодор і цього року співпрацюватиме з службою надзвичайних ситуацій. А ще водії в разі необхідності зможуть зателефонувати на номер гарячої лінії 661 893.